Шукаємо таємниці значень осінніх місяців та їхні правічні народні найменування. Вересень. Назва зародилася на Поліссі, адже саме в цьому регіоні на початку осені розцвітає верес – цінна медоносна рослина, рожево-бузкові квіти якої вкривають піщані пагорби, торф'яники та соснові бори. Ще наші предки цей місяць іменували ревуном. Маємо відсилку до часу, коли в оленів і лосів починається період шлюбування, і всюди в лісах чуються звуки їхнього реву. Також зустрінемо назву зарев. Імовірно, це асоціація з жовтим кольором. Наші предки помічали першу заграву пожовклого листя на деревах. На Русі ще побутувало найменування хмурень, адже після сонячного літа дні ставали все коротшими, а погода більш похмурою, дощовою. У певних регіонах України можемо почути сівень або маїк. Це вказівка на види польових робіт, масова сівба збіжжя і маяння, тобто схід озимини. На Поліссі побутує назва «бабине літо». Раніше жінки протягом усього літа тяжко працювали і лише після закінчення збирання врожаю, тобто у вересні, могли перепочити. Інколи можемо ще почути варіант покрійник. Це вказівка на природні особливості періоду. Листя вже рясно покриває землю. Недарма кажуть, що з вересня листя на дереві не тримається. Жовтень. Значення назви місяця доволі відкрите. Вказівка на час жовтіння листя. Таке найменування зафіксували ще в період Руси України. Але на цій асоціації народ не обмежився. Грязень, грязнік, брудень. Через постійні дощі у жовтні часто бувало багато бруду на дорогах або подвір'ях. Листопадник – від падіння листя. Так, я місяці не переплутала. Зазимник – час, коли вже землю огортають перші приморозки. Весільник – назва пов'язана з обрядовими дійствами. Після закінчення польових робіт хлопці часто засилали старостів до вподобаних ними дівчат, а потім усюди лунав святковий гамір весіль. Далі максимально колоритна назва. Паздерник утворилася від слова паздір, тобто костриця. У жовтні переробляли льон або коноплі, від волокон відділяли кострицю, внутрішню здерев'янілу тверду неволокнисту частину стебла. Листопад. Назва прийшла із західноукраїнських земель. Звертаємо увагу, наголос падає на останній склад. Жодного листопада в українській немає. Правильну вимову допоможе запам'ятати доволі відкрите походження слова. Місяць, коли листя Падає, тому листопад. Ще дуже часто побутує найменування листопадець чи падолист. На друге нерідко натрапляємо в художній літературі. На противагу, на сході України в цей період дерева вже безлисті і настають справжні холоди. Тому зустрічаємо найменування грудень, грудний або грудкотрус. Асоціація з купами замерзлої землі зі снігом. Не потрібно дивуватися певним зміщенням назв. Наші предки суворо орієнтувалися на погодні явища. Ще є менш поширені варіанти. Листогній – відсилка до гниття опалого листя. Полузимок – натяк, що майже настала зима. Братчини – назва доволі довго побутувала на Поліссі та мала глибокий сакральний зміст, давала відсилку на гуртівні обрядодійства, що наші предки влаштовували в кінці осені. Отож, нехай ваша осінь пройде в компанії української книги й теплого чаю, і не забувайте боротися за існування рідного слова. І обов'язково поборете усе вороже.